Друзі, всім привіт! Сьогодні ми зробимо порівняння між Альбою і Аллегро, принаймні теоретичне. Який сорт краще собі посадити на ягоду, на ранню. Альба вже просто відійшла, там уже дрібна ягода залишилась, а Аллегро вона ось зараз саме на піку. Плюс Альба в цьому році втратила весь свій потенціал на сірих гнилях. У нас тут така хмара ось іде, бачите, яка на нас насувається грозова. Постараємось відео встигнути записати, тому що вона швидко наближається. Зараз я Артуру трохи позадаю питання по поводу сортів. Постараюсь задати ключові питання, які от будуть цікавити всіх. І я думаю, таке я залишу відео на каналі. От, що вибрати, Альбу чи Аллегро, якщо мова йде про один сорт.
Всім привіт! Що ж, сьогодні у нас таке питання X. Що ж обрати, Аллегро чи все-таки Альбу? Відповідь, можливо, буде неоднозначна, тому що хтось любить більш кислу ягоду, хтось любить більш солодшу, і тут в цьому є певний баланс, тому що, беручи Альбу, вирощуючи її, ви маєте гарну ягоду у великій кількості, але вона з тоненькою кислинкою, да? Тому що це рання ягода. Але цю нелогічну цепочку її розриває саме сорт Аллегро. Чому? Тому що ось навіть Юра пробував, дегустував ягоду, вона дійсно солодка, класна, суничний запах має. І загалом приблизно вона сипле так само, як і ягода, можливо, трошки менше.
Давай по термінам. Давай навіть не по термінам, а по проблемності.
Ну, звичайно, як і вся рання ягода, що Альба, що Аллегро, вони обидві попали ось під цю хвилю сірої гнилі. Але все ж таки Альба чомусь цього року більш вразлива була. Аллегро, як бачите, ягоди більше і нагрузка в неї більша. Альби ми зібрали буквально там, може, якихось пару десятків кілограмів і все. І потім заливні дощі, і вона просто, просто лягла. Знову ж таки, Аллегро, ну, теж була гнила ягода, але не настільки багато. І станом на зараз Альби практично немає, там вона дрібненька лишилася тільки. Аллегро, навпаки, вона завалює. Просто завалює ягодою. Тому і смак, до речі, хороший.
Хвороби. От, хворобливість сортів, принаймні до початку плодоношення. От які є нюанси, якщо вони є, і з яким сортом все-таки проще.
Ну, звичайно, при правильних обробках, да, після циклу правильних обробок по листу, то, в принципі, таких як проблем великих і немає. Але якщо прозівати десь такий момент, то, як і у всіх сортів, може початися бура плямистість, біла плямистість, і воно може чередуватися. Звичайно, це пригнічує кущ, І тоді виникають питання, що робити, да.
Ну, як от як люди мені часто пишуть за біо-біо, там, я так поняв, нічим не обробляють, яка полуниця живучіша?
Скоріше всього, що, мабуть, Аллегро, нідерландська селекція, да. Ну, завжди так було, що італійська селекція, вона була слабша, вона менш пристосована до цих гнилей. Нідерланди, вони навпаки. Навіть візьмемо той середній сорт Фейт, да, там, чи ще якусь, навіть полку, це теж нідерландський сорт, вона більш живуча до цього всього. Пояснення тому, ну, скоріше всього, що міцніша генетика, набагато міцніша. По Альбі, ну, хочу сказати, що теж, ну, хороша ягода, але, ну, от є в неї такі мінуси, і ми нічого не можемо зробити з цим.
По поводу цього всього розібрались. Ну, хруща тут нема смислу обговорювати, це воно для всіх сортів полуниці стосується. От всіх цікавить от, початок цвітіння, от, яка раніше.
Взагалі цього року це просто був нонсенс, тому що Аллегро почала квітнути перша, за нею відразу нога в ногу Альба, але різниця десь була в днів в 3-4. Можливо, невелика різниця, але для нас це просто був нонсенс, тому що, ну, такого не було ніколи. Що там була двохрічка, що там була двохрічка. Ну, що сталося, то сталося. І перша ягода, до речі, була саме Аллегро, Альба була пізніше.
Якщо вирощувати, от, робити ставку не на ягоду, от, ти там надумав садити там полуницю на розсаду. Є такі люди, ну, люди в Україні, що от, вони займаються тільки вирощенням саджанців, їм та ягода 100 років здалася, але якщо є, то є. Оце саме їх часто показують TikTok на Ютубі, як їх там померзли гектарові поля, які не накривалися, саме про це мова і йде. От які б ти сорти вибрав би от, на розмноження розсадою? І, ну, в майбутньому вже якби продаж її, да, там от.
Угу.
Ну, бізнес на саджанцях, скажімо коротко.
Ну, взагалі треба розуміти, що для того, щоб рослина дала максимальну кількість якісних вусів, їй потрібно підготувати. По-перше, видаляється цвіт обов'язково, тому що якщо вона дає всю силу на ягоду, то вусів вона дасть зовсім небагато. По-друге, підбір самих сортів, да, ну, це діло не хитре, просто подивитися один-другий рік, як вона себе поводить, це все діло експерименту. Чисто моя рекомендація, я б вибирав нідерландську селекцію саме на розмноження, тому що всі сорти нідерландські, вони щедрі на вус. Ну, ось, для прикладу, у тебе полка, я думаю, ти бачив, скільки вусів вона дає.
Ну, Бодя просто був завал його. І, кстати, саме більше саджанців полки ми відправили в 24-му, 25-му році.
Да. Угу.
А це полка, це в основному десь 80-80% це була саме нідерландська селекція.
Да, ну то так само Аллегро завалює. Фейту то взагалі я беруся за голову, якщо гарненько він підживлений. Навіть після ягоди він дає гарну кількість вусів, тільки встигає їх просто присаджувати, потім викопувати, відправляти. Такий процес вирощування. Ну, загалом моя рекомендація – це тільки нідерландська селекція.
Ну, сюди можна писати Аллегро, я так понял.
Можна, легко, легко. Сюди ж і фейт, і полка, і всі інші.
Тепер мене цікавить, от, Смак ягоди, хоча я за це вже робив такий огляд невеличкий, людям показував смак. Врожайність куща. На практиці. От зараз візуально покажемо, от, де ще не було збору, наскільки крупні ягоди, скільки їх на кущу. Покажемо саме найкращі кущі, покажемо кущі середні, які там, от, і так далі. Це у нас буде, кстати, двохрічка, по-моєму, да?
Да, це дворічка у нас Аллегро. Ну, взагалі, да, стандарт це від 500 до 700 грам. При умові, що ягода крупна. Звичайно, може бути більше, може бути менше, в залежності від того, як люди доглядають.
Ну, в цьому році, я думаю, буде менше, тому що стресові умови.
Да.
Заморозки, плюс потім зливи, і кущ, бачу, трошки страждає. Зараз почалася ця гроза, на задньому фоні гримить. Тобто сьогодні плюс 32, і це впливає на полуницю.
Да. Ну, взагалі по ягоді, то, ну, в принципі, бачимо, да, що ось у нас є і тут нагрузка, і далі по ягоді. Є кущі слабші, є кущі сильніші.
Ну, десь бачив, ходив гарний такий кущ тебе був.
Да, тут
Десь, там десь знизу такі, прям такі насіяно, ось до непоганий кущ.
є. Ну, і ось можна подивитися навіть, дивіться, яка ягідка, да, лежить. Ну, доволі таки в руці. Знову ж таки, її небагато, але вона буде крупна. Тут теж ось видно, да, небагато квітконосів, але вона вся буде крупна. Але не забувайте, що вона вся в стресі, тому що ці приморозки то заливало, то сушило, то ще щось. Ось, до речі, теж видно. Можна глянути, да, яка ягідка.
Ну, і тут по одному кущу не забувайте.
Да, тут по одному кущу, не по два. До речі, нідерландська селекція, її не можна садити по два кущі, тому що дуже йде велике загущення. Вона за сезон викидає по 3-4 ріжки легко, легко. І тоді це велика проблема. Ось можна подивитися, да? Теж по ягоді, по нагрузці, скільки її тут, аби тільки витримала спина. Це все збирати.
Ну, я ще ж бачу, трошки і викидалась гнила.
Так, прибиралася.
Трошки менше все-таки є на кущу, бо гниль вона поширюється. Якщо її не зривати, вона поширюється.
Да, є таке. Ну і ось видно, да, по центру квітконоси, по бокам буде вистачати ягоди. Ну і лист великий, це така яскрава ознака нідерландського сорту. Ось такий здоровенний великий лист. Ось можна побачити теж він. Десь місцями починає трошки хлорозити, але це не біда, це дуже легко прибирається.
Ну, ось бачу, такий кущ теж гарний. Це прям гарний кущ попався, елітний. Самі елітний, бачите, скільки, друзі. Дивіться, тут десь ближче пів кіло ягід буде, це точно. Там ще знизу далі квітконос. Ну і є сіра гниль, бачите, трохи ягоди все-таки пропало.
Тобто, ну, я сьогодні так ходив їв, то я глянув, що вона тут, поки нема фейти, вона тут сама красива зараз стоїть. Ну і давай ще зараз на завершення цього короткого відео три слова про літню осінню обробку після плодоношення. От така догляд в пару словах, от, якщо коротко, без нюансів.
Та все дуже просто. В першу чергу це обробка інсектицидна, да, від комах, тому що вони наносять шкоду, згризають лист, псують його, потім добираються і до ріжків, і там роблять шкоду, тому інсектицидна більше всього, що це буде сам Альфа-Супер, да, тим, яким і обробляли навесні. Привикання до цього препарату як такого великого немає, тому поки працюємо, там далі вже будемо його змінювати. Потім обов'язково будемо працювати препаратами по листу від листкових хвороб, саме від таких як бура плямистість, там біла плямистість і всі інші. Більше всього, що це може бути парацельс, да?
Саме лучше в розсаднику от, показував в жару саме Парацельса, саме воно.
Да. Це саме то, що треба, на вечір, не в жару ним оброблять, да? Не тоді, коли плюс 35, а на вечір.
Ну, на вечір. От просто що от коли жарка погода, то він працює найкраще.
Да. От, попрацювати. Ну і, звичайно, якимось фунгіцидом від грибкових пройтися, якимось старком, для прикладу. Мені дуже подобається пройтися. Він гарно працює.
Ну, кажуть люди, хорошо в помідорах, значить буде хорошо на полуниці.
Да, і по полуниці. Тому забезпечити здорові рослини і обійти якісь фітофторози, антракнози — це легко за допомогою старка.
Особливо на Поліссі, коли межа липня і серпня зазвичай дождлива.
Да.
І саме цей момент от, може бути гниль.
Да. Ну і тоді вже після гнилі починається саме цікаве. Фітофторози, коли кущі падають, потім всі в попихах пишуть, а що робить? А робить вже нема що, тому що.
Ну, давай ще за підживу там, може на зиму якась, по-любому ж має бути фосфорна.
Ну да, для того, щоб навесні у вас кущ набирав силу і він вже був з поживними речовинами, да, щоб не починати все з нуля. Обов'язково це фосфорна підживка. Я раджу Яра 13-40-13 фосфорне. Після нього можна дати той самий кальциніт, теж від Яра. Фосфор взагалі можна так чергувати, його два рази потрібно дати, між двома фосфорами бажано давати кальциніт, щоб краще засвоювалось. Ну і хто бажає, звичайно, можна і по листові проходитися тим самим бором, щоб вберегти імунітет рослини і щоб краще все засвоювалось. Ну, а там уже з весни все по новій.
Все по накатаній.
Да, все по технологічній карті.
Друзі, нас уже прям жорстко зараз може накриє, поблимує так хорошо. Тому, я думаю, будемо закінчувати. Постарались зробити відео максимально інформативним. Понятно, що в Альбі не було толком що знімати, тому що вона просто відплодоносила, вона перша пішла, погнила, тобто там, ну, залишки. В принципі, все, що ми розповідали про Алегро, і на неї поширюється. Якщо от, який сорт вибрати? Якщо от мова йде про один, да, сорт, то понятно, що це був би мене Алегро, я б його точно вибрав би.
Якщо мова йде взагалі от за вирощування ягоди, може на продаж, може хтось хоче, а там в майбутньому і саджанці, там, ну, різні модифікації є, то є смисл взагалі вирощувати не один ранній сорт. На мою думку, їх повинно бути хоча б 2-3. Це повинна бути зазвичай Альба, це класика всіх часів і народів. Куди ж без Азії? Азія — це сама така от елегантна ягода, люди її обожнюють. Ну і я не міг ніяк визначитися з третім сортом. У мене колись була веселка надрання. Но, повірте мені на слово, вона просто програє Аллегро по всім параметрам. Ну, веселка, по-моєму, це була українська селекція, і куди її рівнятись до нідерландської. Тому що я так от схожу, дивлюсь, по-перше, ягода крупна, по-друге, її багато. І да, є кущі слабші, є кущі різні. Погодні умови, бачите, які. Заливає, парить, заливає, парить. Плюс на чорному агроволокні, то понятно, що вона трошки буде страждати. Хоча я скажу так, що тут не сильно загущені грядки, вони трошки провітрюються, і, в принципі, така історія. Тому, відповідаючи на питання, якщо один сорт, то понятно, що це Аллегро, якщо от комбінований там напрямок в продажах, то бажано мати три. Тоді вже все стає на свої місця. А ви, друзі, можете написати свою думку в коментарях. Хто бажає, може почитати опис, там все написано, хто хоче саджанці. Ну і ставити цьому відео лайк, а нам пора, я думаю, бігти.